Осінь вже на підході, як би нам цього не хотілося. І якщо чесно, я втомилась одягатись в щось чорне або сіре щороку. Тож погнали разом шукати щось цікавеньке для цієї осені в STIMMA. І так, я вже в STIMMA і хочу показати вам трошки трендових принтів на цю осінь. Першому я обрала світшоти в смугу. Взагалі яскраві смуги – це енергія та драйв сезону. Тому з такими світшотами ваш лук автоматично буде молодіжним та трендовим. Поло з кольоровими лініями повертається як must-have. Це поєднання ретро-настрою і спортивного стилю, яке точно не залишиться непоміченим. Тонка смуга – це вічна класика, яка цієї осені виглядає особливо елегантно, і вона додає структурованості у найпростіший лук. Тільки подивіться на цю клітинку, це мій особистий must-have. Клітинка восени – це вже не просто база, я б сказала, а така гра кольорів. Вона дуже класно міксується з будь-якою базою і додає розслабленого вайбу в будь-який лук.
Діліться в коментарях, який принт вам подобається найбільше, і обирайте на сайті свій. Там багато новинок та речей на сейлі.